Як тобі може допомогти Бог, якщо ти тут і зараз кинув того, за кого ти відповідаєш? Як? Ідіоти. Пробачте мені. Пробачте мені, але ну як? Ну я не розумію. Я можу зрозуміти, коли людина біжить під обстрілами на Донеччині, з Бучі, ну просто ну реально острах. Не приведи Господи в такому залишитися. Ну коли, пробачте мені. Ну це перше, що ти маєш під мишку взяти. Перше. Ой, я, напевно, якийсь не такий.
Знаєте, ми, коли виїжджали з Бучі, у нас не було ще тваринки, але коли ми повернулися, я обіцяла сину, що коли ми повернемося додому, ми купимо йому котика, він дуже хотів котика. І коли ми купили цього котика, він мені відразу сказав, він пам'ятаючи весь наш тяжкий шлях виїзду з Бучі, він мені відразу сказав: так, треба купити правильну переноску, треба купити з собою, щоб у нас був тривожний чемоданчик для нас і для Джинджера, це його кіт. Тобто він готує вже план, якщо нам доведеться знову тікати, що Джинджер – це наш член родини, і він побіжить з нами.
Ну ось я вас вітаю, ви виховали людину. Давайте трохи зупинимось, мені треба заспокоїтися. Я ось так зупинимось поки що. Тому що...
Вам потрібні серветки?
<clears throat> Ні, все гаразд, зараз. Я й кажу, хоч цей інстаграм хоч не відкривай. Завжди наревешся ввечері. А це якась нескінченна історія.
Так.
Що з людьми взагалі коїться, я не знаю. Напевно, ми завжди були такими. Не знаю. Напевно, завжди були такими, просто якось не звертав на це увагу. Я вас вітаю, ви виховали людину.